Привіт! Ти знову у веселій майстерні. Сьогодні покажемо, як виготовити з паперу осіннє листя за двома різними схемами. Ти з нами? Тоді гайда! Тобі знадобляться кольоровий папір, простий олівець, лінійка, клей та ножиці. Візьми аркуш кольорового паперу квадратної форми. Як зробити з аркуша формату А4 квадрат, дивися в наших попередніх відео. Згорни аркуш навпіл. Верхні кути опусти донизу. Розгорни і переверни. Склади праву сторону до центру, увігнувши правий папір до себе по діагональній лінії. Ось так. Папір з лівого боку увігни назад по діагональній лінії. Дивись, як це зробили ми. Простим олівцем зобрази на папері ось таку фігуру. Виріж, розгорни. Чудово! Листочок за першою схемою готовий. Зробімо листячко іншого типу. Для цього з кольорового паперу виріж два квадратики розміром 4,5 на 4,5 см, два квадратики розміром 6,5 на 6,5 см, один квадратик 8 на 8 см та один прямокутник розміром 4,5 на 2 см. Візьми найбільший квадратик і поверни його, щоб вийшов ромб. Згорни його навпіл по вертикалі. Розгорни. Бічні сторони загни до центру. Верхній кут опусти донизу. Кутики прямують до центру. Поверни. Розправ нижні кути. Розгорни праву сторону. Ось так. Нижній кут по складці загни до центру. Дивись, як це зробили ми. Кутик, що стирчить, опусти донизу. Тепер загни його вгору. Ось так. Повтори з іншого боку.
Переверни, розклади ромбик справа. І зліва. Чудово! Перша деталь готова. З менших квадратиків зроби ще 4 такі заготовки. Візьми деталь середнього розміру, намасти клеєм і заправ усередину найбільшої деталі, ніби в кишеньку. Ось так. Так само заправ маленьку деталь у середню деталь. Повтори з іншого боку. Візьми прямокутник. Праву і ліву сторони прямокутника загни до центру. Склей прямокутник, склавши навпіл. Тепер приклей до основи листочка. Листочок за другою схемою готовий. Ти розумаха. Маємо ідею, як застосувати листячко. Зроби багато різноманітних листочків. За допомогою клею причепи їх на гілку. Її можна легко знайти в парку або саду. Тоді в тебе вийде справжнє осіннє дерево. А ми дякуємо за проведений разом час. До зустрічі!